Як пробудити своє істинне Я? Більшість із вас усвідомлює важливість цього питання. Давайте зараз поринемо в нього не концептуально, а на власному досвіді, прямо тут і зараз. Якщо я не тіло, не мої думки та емоції, то що чи хто ототожнюється з ними? Я коротко описав процес отримання відповіді на це питання у вступі до «Сили моменту тепер». Моєму тілу тієї ночі було 29 років. Я був цілком нещасний, і мені спало на думку: я більше не можу жити самим собою. Я зрозумів, що нещастя не було спричинене обставинами мого життя. Не можна сказати, що вони були добрими, але й поганими назвати їх було б неправильно. Але чому я не міг більше жити із самим собою? Причиною цього був мій розум. Це було наслідком того, як він інтерпретував усе, що відбувалося у моєму житті. Історія, яку я розповідав собі, зробила мене нещасним. Я не до кінця розумів те, що зі мною сталося. Тоді я знав лише те, що не можу жити самим собою. До мене ще не дійшло, що те, що я називав собою, це історія, яку я постійно повторював у своєму розумі. Я був цією історією. Коли мене відвідала думка про те, що я не можу жити із самим собою, то на мить я ніби зробив крок назад від цієї думки. З нею прийшла інша. Якщо я не можу жити із самим собою, то хто цей я? І хто цей сам собою? Я не отримав відповіді на це питання на концептуальному рівні. Вона прийшла з безпосереднього досвіду. Тоді стався поділ між моїми думками та усвідомленням, яке свідчило їх. Раптом я зрозумів, що я є усвідомленням або свідомістю з великої літери. Це не було інтелектуальним розумінням. Я розпізнав це на власному досвіді.
Таке розпізнання стає концептуальним, якщо спробувати виразити його словами. Я усвідомив, що я є свідомістю з великої літери, а думка – це щось, що нею народжується. Це відбувається аналогічно до того, як на поверхні океану утворюються хвилі. Океан тимчасово стає хвилею на його поверхні. Затихаючи, хвиля знову розчиняється в океані. При цьому океан і хвиля складаються з однієї тієї ж води. Це просто сталося зі мною без жодної причини. Наступного ранку переживання себе як усвідомлення, в якому народжуються думки, все ще було. Це було дивно, і я не розумів, що сталося. При цьому був чудовий, глибокий спокій. У зовнішніх обставинах нічого не змінилося. Був просто глибокий спокій. На той час я жив у Лондоні. Спокій панував скрізь – у метро, автобусі, на зупинці. Я не розумів, чому все стало таким незвичайним. Мені знадобилося кілька років, щоб розібратися, чому раптово прийшов глибокий спокій. Після того, як зі мною сталося щось глибоко духовне, я хотів збагнути суть духовності. У пошуках відповіді я спілкувався з різними людьми. Якось я розмовляв з дзенським ченцем. Він сказав, що дзен у своїй основі полягає в тому, щоб не думати і при цьому не спати. Таке просте твердження. Не думати, але при цьому не спати, бути усвідомленим, бути пильним. Я зрозумів, що переживання спокою було наслідком значного зменшення мого мислення. Я сприймав світ, і на задньому плані чуттєвого сприйняття було сповнене спокоєм усвідомлення. Чудово! Мислення зменшилось на 80%. Більшість часу була просто усвідомленість. За потреби я міг думати, але при цьому не було мислення, спрямованого на свою підтримку. Зазвичай воно триває і триває. Люди не хочуть його позбуватися. В моєму випадку пошук себе за допомогою мислення припинився. Зрештою, це стало так званим вченням.
Я зрозумів, що давні вчителі усвідомили те саме, але вони використовували різні терміни. Всі великі вчення вказують на те саме. Вони говорять про можливість пробудження. Чому ми використовуємо слово «пробудження»? Коли Будду запитали, хто ти? Він сказав, що він той, хто пробудився. Будда означає того, хто пробудився. Це не ім'я людини. Санскритське слово «Будда» походить від слова «пробудитися». Воно застосовується не тільки у буддизмі. Ісус говорив про пробудження, хоча мало хто це помітив. Я не думаю, що священники в церквах розуміють справжнє значення того, що мав на увазі Ісус. Наприклад, Він сказав, що вам я кажу, те всім я кажу, пильнуйте. Термін пробудження використовується у багатьох традиціях. Почувши це слово, люди зазвичай думають, що вони вже прокинулися. Про яке ще пробудження можна говорити? Ми використовуємо термін пробудження, тому що в звичайному житті вранці, коли ти прокидаєшся, відбувається фундаментальне зрушення між станом сну і станом неспання. Кожен відчуває це вранці. Ти спав, бачив сни, потім розплющуєш очі, і в твоїй свідомості відбуваються великі зміни. Будь-яка людина знає, що при пробудженні відбувається величезне зрушення у свідомості. Саме тому цей термін використовується в духовних традиціях. У кожному з нас потенційно закладено так зване вторинне пробудження. Це не пробудження від сну до звичайного неспання, яке є неусвідомленим станом. Воно таке через те, що, прокинувшись, ти за пару секунд починаєш думати і втрачаєш короткочасний стан усвідомленості. У тебе виникають думки. Сьогодні мені потрібно те і те. Запускається машина розуму. Ти опиняєшся в іншому типі сну зі сновидіннями. Цей сон зі сновидіннями можна назвати звичайним неспанням.
У кожній людині є потенціал для вторинного пробудження. Це пробудження зі сну ототожнення з думками та емоціями до стану усвідомлення своєї істинної природи, розпізнавання себе як вічного, незмінного, блаженного буття усвідомлення. Це і є духовне пробудження. У додаток до слів Екхарта Толле просяться рядки з відомої християнської молитви до Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Якщо ми позбудемося усякої скверни у вигляді ототожнення з нашим маленьким «я» або его, якщо завдяки цьому в нас вселиться Святий Дух, який є джерелом життя, істинною в останній інстанції, то відбудеться наше єднання з Богом. Ми пізнаємо життя вічне і без страждань. Вселення в нас Святого Духа в самому прямому розумінні є нашим духовним пробудженням.